Не роби моїх помилок. Чому я хочу, щоб ви почули мене і не робили моїх помилок? Мій шлях від діагнозу до переосмислення. Я у дві тисячі чотирнадцятому році дізналася, що в мене рак щитовідної залози. Вузол вже перейшов у рак, хоча ніхто не знав, злокачественна чи доброякісна до операції. Мій організм вже реагував, гормональний стан змінювався і почалася замислюватися, а що я люблю, а що я хочу, як я хочу проживати своє життя. І я знайшла відповіді в астрології, кармології, духовному, в духовності, в родових програмах і вирішую за допомогою холодинаміки, духовної психології, паттерни поведінки, блоки і родові установки, і змінюю свій внутрішній світ. І зовні починає змінюватися на краще. Та я хотіла вирішити, у мене вийшло, покращити моє здоров'я. І прийшли кращі можливості, і прийшли найкращі вчителі, найкращі знання. І проходячи свій, я проходжу свій унікальний шлях. І маю багато кейсів, як не потрібно робити і як потрібно робити, базуючись на власному досвіді. Світ мені відкрився зовсім з іншого боку, багатогранний, про який навіть я і не замислювалася. Я чекаю тебе в коментарях, яка ситуація змінила саме тебе і твоє ставлення до життя.